Так, відбувається засідання постійної комісії з питань прав людини, законності, правопорядку та депутатської діяльності і етики. На порядку денному комісії три такі питання: про внесення змін до положення про службу у справах дітей Воловецької селищної ради та затвердження його в новій редакції. Друге питання: про надання згоди на співпрацю між територіальними громадами. Третє питання: про затвердження списку присяжних Воловецького районного суду Закарпатської області. Присутні на комісії два депутати: голова комісії і член комісії Мумряк. Хто за такий порядок денний комісії, прошу голосувати. За? Утрималися? Одноголосно. По першому питанню про внесення змін до положення про службу у справах дітей Воловецької селищної ради та затвердження його в новій редакції. Комісія рекомендує розроблене положення, рекомендує на розгляд сесії. Хто за таку пропозицію? За? Проти? Утрималися? Одноголосно. По другому питанню про надання згоди на співпрацю між територіальними громадами. Та на комісію розроблено такий попередній висновок. Попередній висновок стосовно відповідальності інтересами та потреби територіальної громади, пропозицію щодо ініціювання співробітництва між Воловецькою селищною територіальною громадою та Нижньоворітською сільською територіальною громадою у сфері освіти, культури та спорту. Надати згоду. Комісія вирішила на розгляд сесії питань надати згоду. Хто за такі питання? За, проти, утрималися? Одноголосно. По третьому питанню. Про затвердження списку присяжних Воловецького районного суду Закарпатської області. Просимо доповісти секретаря селищної ради.
Так, звернулося до нас територіальне управління Державної судової адміністрації України в Закарпатській області і просить нас винести на розгляд сесії та затвердити трьох осіб, які постійно проживають на території Воловецької селищної ради, щоби затвердити склад присяжних суду. Дали згоду троє чоловік: це Бенца Михайло Михайлович, Рига Алла Федорівна і Гребеняк Володимир Євгенович. І ми пропонуємо їх на затвердження списку присяжних Воловецького суду.
Тоді на розгляд сесії. Ну, ні, хто за? Проти? Утрималися? Одноголосно. <clears throat> На цьому питання комісії завершені. Дякуємо.